Сьогодні зранку я записувала невеличке відео. У мене виникло бажання трішечки продовжити і розказати вам ще маленький свій секретик. Справа в тому, що з самого дитинства, з сіми рочків, я займалася хореографією. Народний та класичний танок. Ну, можливо, багато вже знають те, що я зараз знаходжуся не в Україні, а за кордоном, в Німеччині. Я почала збирати українських діток і займаюся з ними танцями. Трішечки ділюся своїм досвідом. От такий маленький мій секретик. Зараз через хвилин п'ятнадцять в мене почнеться заняття, зараз підійдуть дітки. Я дуже рада, що можу чимось поділитися, об'єднати наших діток. Вони хочуть чути рідну мову, звичайно. От, і я думаю, що для них це таке маленька радість, маленьке щастя тут е, збиратися разом зі мною. А вам хочу побажати всіх благ, гарного вечора.